Надійний, потужний, недорогий в обслуговуванні. SEAT ATECA. Це автомобіль свіжо пригнаний з Європи, саме з Франції. Там ми його придбали на аукціоні. В чудовому стані, зауважень абсолютно ніяких немає. Гарна комплектація, гарно збережений салончик, ось так він виглядає. два літри дизель, двадцятий рік, сто сорок тисяч оригінального пробігу. Це дійсно оригінальний пробіг. Ви б тільки погляньте, як виглядає наше кермо, дуже сучасно виглядає і також в збереженому стані. Коробочка автоматична, безключовий доступ, клімат-контроль двохзональний, сучасна мультимедійна система. Цінничок показую, двадцять чотири п'ятсот. Чого показую цінник, бо ніхто не любить читати текст і всі пишуть, яка ціна, який пробіг і так далі. Фара максимально топова. Ось такий от цікавий автомобіль. Його ви можете оформити у кредит, у лізинг або обміняти на свій автомобіль з доплатою. Розрахуватися по безготівковому рахунку з поверненням П Д В також можливо. Приїжджайте, це Бердичів, Шкіряників вісім, автомайданчик B R auto. Працюємо щоденно без вихідних.